На моєму каналі давно не було нових відео. Спочатку було не до того, потім думала не на часі. Але життя триває, і багато з нас вже намагається відновити понівечені окупантами будинки. В наступному відео я розкажу, як можна закінчити ремонт та відремонтувати поламані меблі, не витрачаючи на це купу грошей. Це ж відео про помилки при ремонті. З вами дизайнер інтер'єру Оксана Балабуха. Перша і, мабуть, головна помилка. Те, що ви чомусь вирішили, що вам дуже сумно живеться і просто конче потрібен ремонт. Кидайте все та біжіть якомога далі, якщо ще є можливість. Якщо ж такої можливості немає, в мене для вас добра новина. Люди кажуть, що любий ремонт колись закінчується. Але це не точно. Бо іноді мені здається, що будівельники – це самураї, в яких немає мети, мети закінчити ремонт, а є тільки шлях. Помилка друга. Бажання зробити все ідеально. Зразу забудьте, з самого початку і до кінця все буде через одне місце. І плитка, яку ви два місяці чекали з Італії, приїде побита і доведеться чекати на нову. І штукатурка, яку ви вибирали в салоні і яка ідеально підходила до паркету, в квартирі при природному освітленні буде виглядати на декілька тонів темнішою. Тільки тому, що ви не врахували те, що у вас в кімнаті одне маленьке вікно, і те виходить на північ. І так буде практично в усьому. Просто прийміть це. Помилка третя. Намагатись стати професіоналом в усьому. А ви знали, що найчастішими пацієнтами невропатологів є якраз перфекціоністи? Тепер знаєте. Тому не намагайтеся бути кращими в усьому. Вчити сантехніка, як розводити труби, також не варто. Але почитати трохи про ремонт вам таки прийдеться, навіть якщо ви взяли прораба. Щоб просто розуміти, що він від вас хоче. Помилка четверта. Сподіватись, що у вас з чоловіком чи дружиною однакові смаки. Про сімейні, так би мовити, обговорення проєкту можна говорити вічність. Повірте, ваші погляди на дизайн і ремонт вашої оселі будуть, так би мовити, іноді збігатись з поглядами вашого партнера. Але ж це не привід розлучатися, чи не так? Тому хвилинка сексизму на каналі. Якщо в вашій сім'ї готує тільки дружина, не треба розповідати їй, як же краще розмістити техніку та шафи. Принаймні ви хоча б не будете винні в тому, що щось там наробили, а їй тепер незручно тим користуватись. Тепер порада дружині. Продумайте, яку частину шафи чи комори вам не шкода виділити чоловіку. І я зараз не про одяг. Я про різні, так би мовити, дуже потрібні в хазяйстві речі. Як, наприклад, інструменти, якими він користується раз на рік, чи зброя. Навіть якщо на цей момент ваш коханий не має цього всього, не факт, що нові хобі не з'являться в нього з часом. І будете потім знаходити патрони в вашій шухлядці з білизною чи вислуховувати «нема мені місця в цьому домі».
Хоча зараз я була б не проти патронів в будь-якій шафі. А в гардеробній повикидала всі сукні та поставила парочку джавелінів. Хай буде. Помилка п'ята. Почали за здрав'я, закінчили за упокій. Я зараз про невміння підрахувати бюджет так, щоб вистачило принаймні на увесь ремонт без меблів та техніки. Повірте, на ремонт можна витратити будь-яку суму грошей. Тому о, краще продумати заздалегідь, які матеріали ви будете використовувати в ремонті, для того, щоб вписатись в бюджет. Не жалійте грошей на те, що потім буде складно або навіть неможливо змінити. А, не можна економити на проводці, трубах, тобто на комунікаціях, хоча їх типу все одно ж не видно. Помилка шоста. Безмежна довіра до будівельників. Я маю на увазі закупівлю матеріалів. Коли ви даєте гроші будівельникам на закупівлю матеріалів, ви хоча б повинні хоч приблизно розуміти, скільки мішків штукатурки або метрів плитки піде на вашу площу. Обов'язково вимагайте чеки. Звіт про виконану роботу має бути постійним. Хоча б пару разів на тиждень з'являйтеся на об'єкті та перевіряйте, що було зроблено із запланованого. І навіть якщо ви маєте прораба. Помилка сьома. Помилки в послідовності ремонту. Було б добре, якщо б ви розуміли послідовність виконання робіт, так би мовити, що за чим йде. І перше, з чого починається ремонт, це монтаж стін. Звичайно, за умови, що вам необхідне перепланування квартири. Друге – це монтаж нових стін. Далі йде розведення комунікацій, монтаж сантехнічних труб та вентиляції, прокладка електропроводки, установка коробок під розетки та розводка під кожен вимикач, монтаж теплої підлоги та стяжка, вирівнювання стін і підлоги, шпатлювання стін, їх подальше фарбування або поклейка шпалер, монтаж підлоги та стелі, установка розеток, вимикачів та освітлювальних приладів і в кінці установка дверей. Останні пункти можуть змінюватися в залежності від матеріалів, які ви будете використовувати для стін та підлоги. Помилка восьма. Взяти найдорожчі матеріали. Я розумію людей, яким хочеться купити найдорожчі та, як вони гадають, найкращі матеріали для своєї оселі. Намагаючись знайти інформацію в інтернеті про той чи інший матеріал, це стосується нових матеріалів зазвичай, я часто натикаюсь на рекламні статті, які висвітлюють тільки переваги матеріалу і зовсім не вказують на їх недоліки. Але так же ж не буває. Той самий паркет, наприклад, має ряд переваг в порівнянні з ламінатом. Він і більш натуральний, і теплий, і приємніший на дотик.
Але дерево живе, і воно може і буде розширюватися та звужуватися, в залежності від температури та вологості. Воно також потребує більш складного догляду, як, до речі, і всі дорогі матеріали. А якщо ви маєте домашніх тварин, про паркет можна взагалі забути, адже він буде увесь в подряпинах від кігтів. Отож, всі матеріали мають свої недоліки. Просто треба вирішити, що для вас важливіше. Тихого вам вечора та побачимось за тиждень!